Азербайджан! Україна! Україна! Азербайджан!
В Ірпені знову гості із дружнього Азербайджану. Делегація із сонячного Баку на чолі з послом Азербайджану в Україні Сеймуром Мардалієвим та новопризначеним послом України в Азербайджані Юрієм Гусєвим. Свій візит у місто гості розпочали із вшанування пам'яті матері президента Азербайджану Заріфи Алієвої у сквері, який носить її ім'я. Тут посли разом із директором компанії «SOCAR», мером Ірпеня та місцевими депутатами обговорили найближчі плани щодо співпраці.
Перспектива співпраці, ми всі її бачимо якби на власні очі, вона не зупинялася. Азербайджан – це, мабуть, найпотужніший наш такий партнер і саме та держава, яка не на словах, а на справах відновлює наше місто.
Ірпінська поліклініка – один з об'єктів міста, який наразі відновлює азербайджанська компанія «SOCAR». На капітальний ремонт цього медзакладу, утеплення та облаштування укриття в ньому «SOCAR» виділила 60 мільйонів гривень.
Я хочу подякувати, тому що мрії збуваються, не дивлячись на ситуацію, яка в державі, тяжка, ми бачимо, війна широкомасштабна, але соціалка в Ірпіні завдяки партнерам, завдяки Азербайджану, вона розвивається, модернізується і приводиться до ладу.
Окрім поліклініки, гості вже традиційно відвідали Ірпінський ліцей-лінгвіст імені Заріфи Алієвої. Його також відновили, утеплили та облаштували в ньому надійне укриття за кошти компанії «SOCAR».
За півтора місяця компанія «SOCAR» на чолі з паном Мамедовим відремонтували цю школу. Як я можу не поважати цих людей? На все життя, Ельчин Айдинович, ви в моєму серці.
Надзвичайний і повноважний посол Азербайджану в Україні Сеймур Мардалієв зазначив, що співпраця з Ірпенем не обмежиться цими уже відновленими об'єктами.
Речь идет о детском спортивном комплексе. Мы также будем восстанавливать культурный центр, который очень сильно пострадал в начале 2022 года. Будет строиться арт-центр для детей, совершенно новый. И будет одно построено жилое здание. Это в наших планах.